Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог простив наш народ, помилував і спас. Ну і найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку, яка написана в тій святій книзі. А це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки сильно полюбив людство, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на землю для того, щоб нас спасти. Господь Ісус взяв нашу вину на себе і повністю заплатив, тому що ми є грішні, і ми заслуговуємо на покарання, тому що ми не можемо себе оправдати перед Богом. Ніякі добрі справи чи великі гроші не допоможуть. Но тільки завдяки крові Ісуса Христа, завдяки Його жертві на Голгофському хресті, кожна людина, яка прийде до Бога, попросить прощення, а нам усім є за що просити прощення, то Бог їй простить і дарує вічне життя. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності, чи спасена твоя душа, чи примирився ти з Богом. Покайтеся, вірите в Ісуса Христа, примиріться з Богом і спасетеся. Читайте Боже Слово. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.